День літа. І я все ж таки вирішив провести на Десні. Зараз я буду купатися. Тут зразу глибоко, так що я зразу йду в воду. О, дістав дна. Тепер піднімаюся. Яка висота. Ось так, друзі, треба виходити з річки Десна.
Під хвильки.
Пішли. Наскільки його вистачить, ну, бачимо, не так багато. Ось черговий лижник водний їде. Йому розповідає, як треба правильно їхати. Зараз подивимось, якраз на два скутери такі їдуть. Будуть волны. А дивіться, от двоє пливуть. Один такий пливе на такій дошці. На волнах как бы. Да, дуже добре виходить. Їдуть, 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 їдуть. Кинув вірьовку, наскільки його вистачить. Не набагато. Бачимо, теж впав. Знову пішли волны на Десні. Ось такі волны, дуже гарні. Ми бачимо, хлопець буде зараз намагатися піднятися. Тут набирає швидкість. Так. От піднімається. Бац! І знову затонув. Щось в нього не виходить. Ми бачимо, що ці човни, там люди просто впали. Ну, хтось не витримав, можливо, волну, хтось ще не вміє нормально їздити. Ось зараз цей хлопчик буде підніматися. Подивимося, як в нього це вийде. Ну, бачимо, піднявся і поїхав. Дуже добре. Катаються на човнах, а хтось просто відпочиває на пісочку. Хоч сонечка нема, але все одно дуже тепло і дуже гарно.